Akaran Chiefs Chachan.
Кожен з нас відіграв свою роль у тому, що відбулося.
Sud.
Ви відріклися від свого вибору заради цієї дитини.
Chi. Mini Dumbi.
І з кожним її кроком я стаю сильніше.
Solon.
Ви не знайдете спасіння у світлі.
Дякую тобі, Ґлітчере, за перегляд цього відео. Окрема подяка спонсорам каналу. Імена цих неймовірних людей зараз можна побачити на екрані. Нагадаю, що за можливості кожен бажаючий може підтримати канал гривнею, ставши спонсором каналу або закинувши разовий донат. І вже в наступних відео насолоджуватись словами моєї безмежної вдячності. Всі посилання залишу під відео. За кадром незмінно був Дмитро Ґлітчер. Довгого життя і процвітання!